Коли я прийшов подавати заявку на антикорупційний мітинг в міську раду, мені сказали, що вони не приймають повідомлення. Хоча вони, як канцелярія, мають пояснити мені, в який спосіб приймається повідомлення. Вони мене направили в управління внутрішньої політики. Коли я там намагався зареєструвати своє повідомлення, мене звітам людина, яка себе назвала Байджанов, виперла з цього управління, потім за шкірку виштовхала. Коли я вдруге туди почав проходити і казати, що в мене зараз буде акція і я хочу зареєструвати своє повідомлення, людина мене виштовхала і не дала можливість зареєструвати. При цьому моє майно, ці повідомлення і роздрукований інформація щодо роз'яснення Конституційного суду, яке я там зачитував в цьому управлінні, було забрано. І це брутально порушує мої конституційні права, коли управління, чиновник, який зобов'язаний приймати ці повідомлення, він цього не робить. Коли ж я прийшов, повернувся в міську раду і намагався там здати інформаційний запит, в мене не прийняли інформаційний запит, і людина мене вигнала з цього управління. Вона себе назвала головою цього управління, прийнять по зверненням громадян. Коли я звернувся за інформацією до людини, яка займається інформаційними запитами знову ж таки в міській раді, вона мені пояснила, що термін, в який я хотів отримати інформацію, не є можливим. Тобто завідомо мені збрехала. Тому я хочу, верніше, я не хочу, я зобов'язаний як громадянин України довести свою правоту і відновити свої конституційні права. Тому я буду робити інформаційні запити. Якщо в когось є бажання, то я поясню, як пишеться інформаційний запит і в чому полягає та проблема, яка зі мною сталася. Тому що це може відбутись, по-перше, з кожним, і таке брутальне поведення чиновників неможливе.
Дякую.
А коли ти це подавав?
Це було 30 числа.
Числа п'ятниця.
Так.
В який час?
В 11:46, тобто це був робочий день, в них ще було достатньо багато часу для того, щоб відреагувати, скоординувати, куди саме мені йти для того, щоб зареєструвати це повідомлення.
А на коли ти просив виділити?
На сьогодні. І ще інше. Я написав туди скаргу, в скарзі виклав все. Вони не хотіли приймати скаргу. Мотивували, що в цій скарзі невірно написано. Але вони повинні пояснювати, якщо будь-який документ невірно написаний, вони мені хоча б повинні пояснити, як саме він вірно повинен бути написаний. В подальшому я буду ще більш плідно і ефективно звертатись до цих управлінь для того, щоб зрозуміти, може я в чомусь помиляюсь, але в мене все ж таки є чітке розуміння, що це помиляється чиновник. Дякую.